Путін не може стояти за загибелю Євгена Пригожина. Ну, принаймні так вважає Олександр Лукашенко. Білоруський диктатор пояснив, чому намагається відбілити свого товариша. За словами, смерть ватажка Вагнера виглядає надто непрофесійно. А це, мовляв, не почерк Путіна. Далі цитую. «Я знаю Путіна, це розважлива, дуже спокійна і навіть повільна людина, ухвалюючи рішення з інших менш складних питань. Тому я не можу уявити, що це зробив Путін, що винен Путін. Занадто груба, непрофесійна робота, якщо вже на те пішло». Кінець цитати. Лукашенко запевнив, що не знає, хто замахнувся на життя Пригожина та його командирів. При цьому дав задню і запевнив, що не обіцяв жодних гарантій безпеки головному вагнерівцю після його бунту в Росії. Ось його слова. «Якщо прямо відповідати на це запитання, я й не повинен забезпечувати безпеку Пригожина. Це по-перше. По-друге, ніколи в такому ключі розмова і не йшла». Кінець цитати. Нагадаю, що під час повстання Вагнера саме Лукашенко телефоном відговорив Пригожина продовжувати марш на Москву. За угодою власник ПВК мав розвернути колони і разом з частиною Вагнера переміститись на територію Білорусі. Проте взамін отримав від Лукашенка гарантії безпеки. Деталі тієї розмови особисто 27 червня озвучив білоруський диктатор. Давайте пригадаємо.
Пригожину. Это гарантия. Что дальше? Я говорю, вплоть до того, что я выведу тебя в Беларусь. И гарантирую тебе полную безопасность и твоим ребятам, которые вот сюда продвинулись этой колонной. Да, я вам верю. Я верю. Хорошо, в этом направлении будем действовать.
Йдемо далі. Трохи більше, ніж за тиждень, 6 липня, під час інтерв'ю Лукашенко спрогнозував майбутнє Пригожина. Він розповів, що буквально днями розмовляв із головним вагнерівцем. Той запевнив, що буде і надалі працювати на благо РФ. Тому Лукашенко заявив, що Путін точно не планує ліквідувати Пригожина із почуття помсти. Слова білоруського диктатора звучали так, далі цитата. «Що з Пригожиним буде далі? Ну, всяке в житті буває, але якщо ви думаєте, що Путін такий злобливий і злопам'ятний, що його завтра замочать, ні, цього не буде». Кінець цитати. Як бачимо, час усе розставив на свої місця, але повернімось до сьогодення. Лукашенко зробив ще одну важливу заяву. Він спростував інформацію про нібито відхід ПВК «Вагнер» із території Білорусі. За його словами, знімки із супутника не брешуть, намети найманців дійсно демонтують. Але буцімто тому, що їх у надлишку. Адже вагнерівці нині роз'їхались із Білорусі по відпустках, проте невдовзі, пообіцяв Лукашенко, вони повернуться. І їх чисельність у Білорусі становитиме близько 10 тисяч осіб.
Примітно, що після бунту Пригожин також мав постійно перебувати у Білорусі разом із бійцями Вагнера. Проте на місці не сидів. Його літак постійно курсував між Мінськом та Москвою чи Санкт-Петербургом. Достеменно невідомо, що в липні він був на форумі «Росія-Африка», де провів кілька зустрічей, зокрема із послом Центральноафриканської Республіки. А за кілька днів до загибелі взагалі засвітився разом зі своїми найманцями в Африці. Заявляв, що бере участь у певній місії зі встановлення порядку.